Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сміх – це велика зброя, яка допомагає нам впоратись з труднощами та перемогти смуток. Веселий український народ знає справжню цінність сміху, адже українці завжди готові поділитись своїми жартами та зарядити оточуючих позитивною енергією. Майстер гуморесок Павло Глазовий, володіючи прекрасним почуттям гумору, щирістю серця і душевного світла, все це передав і у своїх творах. Вони зворушують своєю душевністю, тонким гумором і поетичною майстерністю. Відображена в них дотепність і тонкий гумор не втрачають своєї актуальності вже багато десятиріч. Пропонуємо вашій увазі декілька легендарних гуморесок Павла Глазового. Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця. Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови. Пилип у Римі. Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, але недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився й відбився від групи своєї. Зайду, дума, в ресторанчик. Ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик.
Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо». Шугнув кельнер блисковично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк у фужері. Зрадів Пилип, як дитина, штука непогана, не така вже вона хитра мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш. І вже тобі несуть випить і їсти, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою. Ви бы ели дуля з маком, а не картоплесы. Если б не был мой бабушка родом из Одессы. Українське сало. Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сала упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так. Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол. Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Вертається стюардеса через 5 хвилин. А у нас любитель сала есть еще один. А це ж хто? Старий питає. Наш второй пилот. Он хохол и любит сало, щирий патріот. Дід серветкою утерся. Дівко чемодан. Він не буде їсти сала, повторюю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому. Як це так не буде їсти? Поясніть, чому? Дід насупився сердито. Пояснюю, мадам, бо я їм не дам. Українцям дав би сало, а хохлам не дам.
Було смішно і дотепно? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.